Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Вітаю всіх на нашій молитві. І черговий раз прошу всіх цей день не нехтувати молитвою, звертатися і просити Бога про захист для наших хлопців. Зараз насправді є дуже складні часи, складні йдуть бої. І війна не є без втрат, на жаль. На жаль, є втрати. І ми маємо просити і молити Бога, щоб Він захоронив наших хлопців, щоб як можна менше було втрат. І маємо просити і молити Бога про просвітлення розуму і серця наших ворогів. Тому ще раз і ще раз сьогодні прошу вас, не нехтуйте нагодою для молитви. Так, ми маємо спільну молитву в визначені години, але поза тим, якщо у вас випадає лишня хвилинка часу, і ви, гортаючи якусь стрічку новин, побачите якусь трагедію, побачите якусь черговий раз виставлено, знаєте, зруйноване місто чи чию зруйновану долю, помоліться за них. Я вас дуже прошу, помоліться за цих людей, помоліться за них, бо молитва є необхідна для всіх нас. Не тільки і сьогодні, не тільки в часі війни, але в принципі. Тому прошу ще раз і ще раз буду вас просити про молитву. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо тексти знову із послання апостола Якова. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Знайте, мої улюблені брати, хай кожен буде скорий до слухання, повільний до говорення, непоквапливий до гніву, бо гнів людини не чинить справедливості Божої.
Апостол Яків сьогодні дає нам, знаєте, рецепт подолання гніву. Як людина може подолати гнів в своєму житті? Найперше, ми повинні усвідомити, що ми є Богом улюблені, що Бог нас всіх любить, і грішних, і праведних. Бо Бог нас всіх сотворив, Бог нам дарував життя разом з нашими батьками. А творіння Боже не може бути злим. Наші вчинки є злі. Але ми по своїй натурі ми є добрими. І Бог нас всіх любить. Тому перший момент подолання гніву ми повинні розуміти, що Бог мене любить. Якщо я розумію, що Бог мене любить, то мій розум є вільний, мій розум є просвітлений, мій розум не є обтяжений оцими думками, які я поганий. А навпаки, він розум, який є відкритий, відкритий на Бога. І тому каже апостол Яків, що будьте скорими у слуханні. Тобто людина має слухати. В першу чергу слухати Слово Боже, яке Бог промовляє до нас через читання Святого Письма. Промовляє до нас у молитві, яку ми маємо щоденно творити. Промовляє до нас через священників, єпископів, богопосвячених людей. І навіть через звичайних простих людей теж Бог до нас промовляє. Ми маємо бути відкриті на слухання. Бо слухання дає нам знання. Коли наш розум є вільний, коли ми знаємо, що ми є Богом улюблені, наш розум вміє працювати. І все, що він чує, він вміє аналізувати, приймати те, що є дійсно добрим, Божим, і бачить те, що є злом. Тому і закликає апостол Яків бути скорими до слухання, щоби чути і розрізняти, де добро, де є зло. Бути повільним до говорення, знаєте, так складно, що мається на увазі повільним до говорення. Що людина, коли приймає якусь інформацію, не повинна зразу її, знаєте, раз, раз і видавати, видавати. Ні, вона має перше її проаналізувати, пережити, зрозуміти, наскільки дійсно ця інформація є важлива і правдива. Я е, не пам'ятаю точно, але мені здається, чи не Сократ говорив, що коли би людина, е, ну, там інший вираз, я просто його скорочу, що якщо би людина аналізувала і думала над тим, що вона почула і те, що вона хоче подати, то з усієї інформації, що вона хоче видати, давала би тільки десять відсотків, бо це тільки десять відсотків з того, що вона приймає, дійсно є важливе і правдиве.
Тобто людина відкрита, з відкритим розумом, відкрита на Бога, завжди бачить і розуміє, що їй говорять, і вона розуміє, що вона має промовити іншим. Бо коли ти не думаєш про те, що ти говориш, то ти дуже часто говориш у гніві. Ти говориш гнівом, про що і каже, про що і застерігає Яків. Що коли людина, що людина має бути повільною до гніву. Той, хто думає, той, хто аналізує, той, хто вміє слухати, він ніколи не спішить говорити. Бо людина в поспіху часто говорить гнівливі речі. Людина, послухайте, подивіться навіть на спілкування між людьми, особливо молоді, що мене дуже лякає наша молодь. <clears throat> Зараз, можливо, менше, але до війни. Коли молодь спілкується тільки матом. Це свідчить про те, що люди не, люди не слухають. Це свідчить про те, що люди не аналізують, що говорять. Та навіть дорослі, які постійно матюкаються, з яких з вуст злітають мат за матом, мат за матом. Все, що він говорить, він пояснює двома-трьома матюками. Хіба це є нормально? Ні, це не нормально. Це той гнів, який є в людині. Це той розпач. Це те невміння думати і аналізувати те, що ти отримав. Це бруд, який лється із серця людини. І саме тому каже апостол Яків, що людина має бути повільною до гніву. Тобто думати, що говорить. Бо коли людина не думає, вона втрачає дуже багато всього. Тож оцей механізм подолання гніву, усвідомити, що ми є улюблені Богом, що Бог нас любить. Бути відкритим на те, щоб слухати, що нам хоче Господь сказати через молитву, через Святе Письмо, через спілкування з людьми. Це вміння аналізувати ту інформацію, яку ти отримав. І вміння давати правильну інформацію. Тобто говорити нормальною мовою. Бо інакше, коли ти спішиш, гнів виходить з твого серця. Тож пам'ятаємо собі про це і слідкуємо за тим, що ми чуємо, що ми аналізуємо і що ми говоримо, щоб це не був гнів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Тому, відкинувши всякий бруд та останок злоби, прийміть з покірністю посаджене слово, що може спасти ваші душі. Зворотній ефект від того, про що ми говорили перед цим. Що коли людина вміє слухати, коли людина вміє аналізувати, є відкрита на Бога, вона в першу чергу вміє аналізувати те, хто вона є. В першу чергу вона вміє чути, хто вона є в, самі, в самому собі. Коли людина вчує, що вона говорить, якими вона словами говорить, вона тоді пізнає, хто вона є. Тобто, коли ми спілкуємось, ми маємо чути не тільки когось, але і себе. Кожне слово, яке я промовляю. І от коли людина це робить, вона чує оце, що з неї виходить. І коли починає над цим працювати, вона повністю може звільнити себе від усього бруду, який є в її серці. Звільнитися від всього того злоби, ненависті, пожадливості, заздрощі, які є в її душі. І коли вона від цього звільняється, то тоді вона дійсно є повністю відкрита на Бога. Вона є повністю відкрита на те, щоби любити, відкрита на те, щоби жити, щоби цінувати це життя. Знову ж таки, ця війна це дуже гарно показує. Подивіться, ну, не хочеться такого робити по вирівнянню, але інакше я не знаю, як пояснити. Спілкування м- Я думаю, що чули ви записи, які подавали е, спілкування російських солдат зі своїми матерями. Чим вони, як вони спілкуються? Я не кажу, що всі, але... І коли людина, він каже, що він поранений, а мати кидає трубку, чи дізнається про те, що її син загинув, і вона розчарована тим, що вже немає виплат. Яке це спілкування? Та навіть, вибачте мені, їхня влада. Чи вона чує, що говорить їй світ? Чи вона чує, що ми говоримо? Вони живуть закритими. Ось ви маєте приклад бруду і нелюбові, коли ти живеш тільки тим, що ти хочеш жити. І от коли людина вміє, і знову ж таки подивіться на нас. Так я буду в даному випадку українців вихваляти, тому що ми вміємо слухати Бога. Бо став момент молитви. Молитви за нас і за наших ворогів. Коли люди менше стають матюкатись. Коли люди розуміють, що це є злоба, що це нас приводить до того стану, якому є, які є наші вороги. І от коли людина чує це все, вона звільняється, вона є вільною. А бути вільним – це завжди приймати Бога, це завжди любити. Тож звільняємося від цього бруду для того, щоб любити і цінувати життя, а не нищити його. Для того, щоб це життя примножувати і робити краще, а не руйнувати і видумувати якісь причини для того, щоб черговий будинок чи чергову якусь сім'ю розстріляти. Саме це від нас хоче сьогодні Господь. Бути вільними. Вільними від цієї злоби, від цього гніву. Або коли ми звільняємось, то наповнюємось Його Словом, Його любов'ю, Його добротою. Тож будьмо відкриті для Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, цей сьогоднішній день і захорони кожного нашого військовослужбовця, який зараз здійснює свій обов'язок захисту нашої вітчизни. Захорони і кріпи його. Захорони, захисти, перепрошую. Захорони, захисти всіх наших медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, усіх людей різних комунальних служб, ем ен ес, пожежників, прикордонників, поліції. Просимо Тебе, Господи, будь щитом і списом для всіх нас цей сьогоднішній день. Але також просимо Твого благословення, Господи, і вчинення чуда для просвітлення розуму, серця і визнання своїх гріхів і розкаяння всіх наших ворогів, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину.
Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.